Адвокатка одужала, а Посітко захворів. двадцять третього січня ніхто із них не прийшов на судове засідання у справі Михайла Посітка. Натомість правозахисниця подала заяву з проханням черговий раз відкласти слухання.
Повідомляє суд, що Посітко Михайло Володимирович, особа, відносно якої розглядається справа номер шістсот сімдесят шість дріб вісімдесят шість п'ятдесят вісім дріб двадцять чотири про адміністративне правопорушення, передбачене частиною третьою статті сто сімдесят два значком сім КУпАП, за станом здоров'я не може з'явитися до Кам'янець-Подільського міськрайонного суду та прийняти участь у розгляді справи про адміністративне правопорушення. Незадовільний стан здоров'я Посітко, що виключає можливість його участі в судовому засіданні, підтверджується медичним висновком про непрацездатність.
Відкласти судове засідання на іншу дату прокуратура як сторона обвинувачення погодилась. Щоправда, прокурор наголосив, що листка непрацездатності замало і просив суд витребувати в особи, яка притягається до відповідальності, документ, який підтвердить поважність неявки до суду.
Проте звертаю увагу суду на те, що до заяви про відкладення було долучено листок непрацездатності, в якому не зазначається е, ні е, діагнозу, так як це є лікарською таємницею, проте і не зазначається те, що, що Посітко, тобто особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, не може брати участь у судових засіданнях. Тобто непрацездатність говорить про те, що особа може бути звільнена від роботи, проте не вказується, що особа не може пересуватися, не може брати участь у судових засіданнях. З цією метою, ваша честь, вважаю за доцільне е, зобов'язати сторону захисту надати відповідні документи, які належним чином підтверджують поважність причини неявки в сьогоднішнє судове засідання, а саме не- е, які підтверджують неможливість брати участь особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, у судових розглядах.
Про лікарняний лист Михайла Посітка стало відомо завчасно. Керівники структурних підрозділів міської ради офіційно отримали повідомлення, що з двадцять першого по двадцять четверте січня обов'язки міського голови виконує заступниця Олександра Шевчук. А двадцять другого січня у Фейсбуці на офіційних сторінках міської ради та Михайла Посітка з'явилась інформація про передачу військовим квадрокоптера. Дату самої події не вказано. Можливо, інфовідділ оприлюднив інформацію із запізненням щонайменше у два дні. Щодо судового засідання, то його перенесли на тринадцяту годину третього лютого.